Друзі, вітаю вас! Сьогодні зробимо три розклади. Варіант перший. Яка тема, я не знаю, чесно вам скажу. Коли відкрию карту, буду дивитися взагалі, до чого все воно, що нам скаже взагалі енергія. Перший варіант – це лапіс-лазулі. Другий варіант – це сіль, нормальна гімалайська сіль, хоча не на сіль, на солене. І третій варіант – це в нас аметист. Да, аметисти бувають інші, бувають от такі великі, третій варіант, а це такі маленькі. Тому, як завжди, під відео, для того, щоб вам було зручно, будуть тайм-коди, а ми переходимо до першого варіанту. Перший варіант. Я вас вітаю. Ви такий класний-класний. Давайте подивимось, що відбувається у вас. І такий оптимістичний Yes! Що у вас тут відбувається? Взагалі дуже сильні карти. У вас іде зміна емоцій. Знаєте, коли від такого маленького, можна сказати, ручейка, да, до океану. Починаючи від початку от, зародження якихось емоцій, які у вас просто зароджуються і розвиваються, і знаєте, от як така лавіна, яка йде з гори. Йде дуже велика трансформація у вас на рівні підсвідомості і свідомості, хто я, чи можу я дозволяти собі, які емоції, що я можу виражати, хто взагалі має право мені щось казати і як я реагую. Взагалі, це от карта в нас, да? Дивіться, Kraft der Göttinnen, богиня. От вам випала Геката. Геката, в принципі, була злою тіткою, але судьба нас заставляє такою бути. Це богиня Zwischenwelt, тобто яка знаходиться між мірами, або богиня перехрестя. Коли ви знаходитесь на перехресті в своєму житті і ви вирішуєте, ким бути, ви будете ніжною, або ви будете королевою мечей. Отут ідуть два, щоб так подивитися, антоніми. I am gentle, це така собі ніжненька. От знаєте, у мене сьогодні два браслети. От дивіться, така собі ніжненька, перлинки з чимось. І другий браслет. Да? От зараз, <laughs> подивіться, навіть воно сходиться. Ви бачите, тут якісь частинки і другий. Це королева мечей. Вам зараз карти кажуть, що ви маєте навчитися, що робити зі своєю ніжною енергією, як її застосовувати. І поєднайте цю енергію Щоб вона була під захистом. Ви можете бути і дуже ніжною, ви можете бути і королева мечей. Королева мечей така, знаєте, як жорстка жінка, яка володіє ситуацією, вона знає, хто вона. Але ота ваша зовнішність неприступна, прям як, знаєте, горіх грецький або кокосовий горіх, візьміть любий горіх, сильний, а всередині знаходиться ніжна така частинка, це ви. У вас іде повністю от такий маленький роздрайв, хто я, що я і як мені це робити, як запакувати свою ніжну частинку, як запакувати, от як той горобець, його ж візьміть отако в руки, він тремтивий, але він може літати, він сильний. У вас іде карта, яка називається Free from Judgment, Free to Love. Я вільна від того, щоб мене хтось судив. Я вільна любити. Але знаєте, справа в тому, що ви сама себе судите. У вас от принцеса кубків, да? Тобто така ніжна, ніжне почуття. Тут у вас почуття, у вас дуже ніжні карти, тут бах, Геката і королева мечей. Тобто та, яка є жорсткою, можливо, яку колись, знаєте, от як в когось було останнє перше кохання, да, і воно закінчилося нещасливо. І людина перетворилася з такої ніжної, тремтливої прям рослинки, тростинки, да, в таку конкретну жорстку жінку. І от вам показують карти, що почекай, не все так, як ти думаєш, насправді воно не так. Насправді ти можеш ще бути ніжною, і ти можеш звільнитися від judgment. Judge – це суддя, не суди себе строго. Взагалі королева жезлов – це також може бути, знаєте, в прямому смислі може бути там юрист, суддя, да, така жорстка жінка, яка насправді має ніжність в собі. Ви вільні люди любити. От що ви собі, давайте навіть дотягну карту, ми зараз подивимося. Так, це Таромус. Чого ви собі не дозволяєте любити? В кожного щось таке є, знаєте, що сталося, що людина сама собі забороняє. Я не буду любити, я покажу себе з іншого боку. Що там у вас таке сталося? От коли не вистачає вдохновення, да? Людина може боїться, знаєте, боїться йти до інших і хоче бути сама по собі. От вам здається, що ви сама по собі, вам там добре, не треба ходити до інших, шукати там натхнення, шукати інспірації, оскільки краще залишатися отак наодинці. Дивіться, яка навіть різниця в кольорах. Ви просто боїтеся йти до інших. Так буває, коли людина не хоче, щоб її ранили, і Просто намагається таким чином себе захистити. Давайте подивимось на такій колоді, яка називається "Повір в свою магію". Що вас може звільнити взагалі? Перший варіант. Що вас звільнить? Wings, крила. Вам взагалі не потрібні крила для того, щоб літати. Вони у вас є. Бачите, вас не треба звільняти, все у вас є, тільки треба трошки вернути. І вам навіть остання карта — це двері. Да, у мене така класна колода Divine Doors. Вони кажуть, що ви відкриті. Дивіться, у вас тут літаєте, там літаєте. Скажи да. Поцілуй землю і доторкнися до неба. Твоя душа може літати. Слухайте, вас прямо скрізь літати. Тут літати, там літати. Літайте. І ось вам навіть пташка. Навчіться кидати оце свою, знаєте, серйозну маску вашої королеви. І зрозумійте, що ви можете бути ким завгодно. Ви можете літати. Дуже цікаво, знаєте, інколи, от якщо ви мене дивитесь і вам резонує цей варіант, це означає, що ці психологічні процеси, вони у вас є, вони відкриваються, вони проходять. І коли прийшов час, от ви побачили цей розклад, ви почули інформацію. Це означає, ви йдете на правильному шляху. Це означає, розвивайтеся далі. Показуйте свою слабкість, показуйте, що ви можете літати, що ви не будете на землі постійно сидіти. Звільніться, як оця карта каже, від суда. You are free to love. Ви вільні, щоб любити. І, по-перше, тільки себе. Я вам буду дуже вдячна за лайк, за зворотній зв'язок. І якщо вам потрібна приватна консультація, щоб дойти той процес трансформації або впевнитися, що ви знаходитесь на правильному шляху, то звертайтесь. Третій варіант. Давайте ми закриємо так. Літайте. Літайте і кажіть собі "я". Yes. Дякую вам. Я забираю. І я вітаю другий варіант. Так, другий варіант. Сіль гімалайська, <laughs> як то кажуть. До речі, ви в Німеччині можете придбати цю сіль. І давайте будемо дивитися, що у вас є. Імператриця у вас є, і Марія. Прям такі сильні карти, слухайте. I am calm, я покой. Openness. Що в нас тут? Король кубков. To be hunted, not the hunter. І birth. Народження. Gateway appears in you, new life is unfolded with blessing to you. Ну, я вас поздравляю, що тут сказати. Другий варіант. Давайте ми розберемося. Зараз на секундочку я дотягну карту, щоб знати, що в нас тут з Муза інспірації. Ще одна муза емоцій. Ну, нормально. Зараз ще третю музу витягну і взагалі буде весело. І імператор. Другий варіант. Готові? Пристягайте ремні. Слухайте, у вас тут, щоб так сказати, яка ситуація? У вас іде процес. Процес розуміння. От я коли почала цей розклад, то я не знала, чому він присвячений. І я думаю, що він буде присвячений жіночості, присвячений розвитку жіночості і відкриття в собі своєї тендітності. От у вас з одного боку ви імператриця. Ну, хто така імператриця? Ну, що тут об'яснять, да? Імператриця – це жінка, яка володіє жіночістю, вона є жінкою імператора, вона є майже тією, хто керує. Але вона дбає про затишок, вона дбає про врожай, вона дбає про жіночість, про народження, про креативність. І тут випадає вам карта богині, це Марія. Вунда. Марія нам каже: вірь в дива. Ви взагалі така собі, знаєте, от спокійна. Дивіться, який спокій йде від цієї карти. Да? От ви спокійна, розсудлива, як мати земля. Навіть тут є, да? I am calm, я спокій. І з одного боку ви абсолютно закриті, оскільки той спокій є у вас. А з іншого боку, ви відкриті, у вас іде трансформація. Бачите, повний місяць, до речі, був пару днів. Openness, відкриття. Вам карти кажуть, хорош бути отакою спокійною. Народися знов. Подивіться, карта, яка означає birth. Вам треба піти, ось такі двері, да? Вам треба піти в інший, знаєте, як в аеропорту, да, є gate. От вам кажуть, будь ласка, там, хто летить в Іспанію, gate 1, хто летить, не знаю, во Францію, gate 5. Вам кажуть, що вам треба залишати ваш gate, хорош, ви там вже посиділи, от жінка, там Марія, диво, я спокійна. Так, а тепер давайте закруглятися з цим. Повний місяць показує ситуацію правильно, яка вона є. От коли в нас темно, то ми не бачимо інколи якихось таких ось дрібничок, а місяць висвітлює і закруглює всі. І от зараз повний місяць каже, вам треба йти до іншого gate, не знаю, яке слово там, вхід, вам потрібно зайти в інші двері. І тут написано New Life.
Is unfolding with blessing to you. Нове життя йде до вас. І вопрос, яке нове життя? І ось вам сова. To be hunted, not the hunter. Вона каже, трошки, може, знаєте, незрозуміло, не будь тим, за ким охотяться, за ким полюють. Починай сама полювати. Ця карта каже, що вже залишився момент в кінці, коли ви були тихою, спокійною. Дивіться, яка цікава річ. В кінці випав імператор. В кінці вашого шляху, от як ви проходите, оце імператриця, а це імператор. Ви маєте змінитися. Ваша жіноча енергія має трошки трансформуватися. Дивіться, наприклад, це піріт, це камінь, який є сонячним, тобто чоловічим. Жінка – це місяць, да? А чоловік – це сонце. У вас має змінитися енергія. І тут вам випало два короля. Як це робити? Перше – це муза inspiration, і друге – муза emotion. Inspiration – це в даному випадку жезли, і друге – це почуття. Вам потрібно, щоб в ваше життя зайшло натхнення. Але жезли, ви розумієте, це не таке спокійне, скажімо, натхнення. Жезли – це страсть, це вогонь. Дивіться, які класні крила. Залишайте отой одяг спокою і не будьте більш Марією, просто Марією. Вам треба стати сложно королем жезлов. Вам мають вирости крила, знов-таки повний місяць. Це той момент, коли вам має стати ясно, хто ви і чого ви бажаєте. І тут знов король емоцій, король кубків. Подивіться, 2 і 2. Знайдіть частину в собі іншу, яка відповідає за емоції і жезли. Поєднайте кубки і жезли, хоча тут вогонь і вода, але воно не буде заливатися. Поєднайте це все, і нехай оця вода, яка є в кубку, вона буде бензином, нехай ця страсть, вона випалиться в вас, вона просто буде таким, знаєте, взривом. Ви будете імператором. Подивіться різницю в кольорах, да? Наскільки ви маєте трансформуватися від спокійної імператриці до такого невгамовного імператора. Народження. Да? Давайте зараз подивимось, колода в мене така є, яка називається «Повір в свою магію». І ми подивимося, що вам треба зробити. Часто буває так, що ми думаємо, що ті правила, по яким ми живемо, або те, якими ми є, це ми. Насправді, ми не є нашими думками, ми зовсім інші. Потрібно Ставити під питання і задавати собі це питання, наскільки мене є в моєму житті, наскільки я є імператрицею і Марією, і така спокійна. Чи може вже прийшов момент подивитися і сказати, що я хочу змінитися? Давайте подивимося, що треба зробити. Трон. Your potential is endless. Ваш потенціал нескінченний. Ви бачите, ну, сімейна пара, королі. У вас просто дуже багато потенціалу, і ви можете зробити що завгодно з собою. Я розумію, що, можливо, хтось мене чує і думає: "Боже, що ти таке говориш? Це не про мене". Значить, це вам не резонує. Але ті, в кого зараз відбувається процес трансформації з жіночої в чоловічу енергію, дівчатки, вам просто треба зрозуміти, що от вам каже карта народження. Народження і принесіть в своє життя вогонь і емоції. Як ви це зробите? Це вже друге питання. Можете звернутися до мене на консультацію, і ми подивимось, як привнести, як змінити оцю енергетику, яка з вами є, яка в вас є, для того, щоб ви змогли стати тим, ким ви хотіли бути. І от хочеться так вам витягнути ще одну карту, от прям не знаю. Давайте я подивлюся містичне таро. Знаєте, буває, от розклад робиш, і от прям хочеться. Давайте подивимось, що скаже другому варіанту містичне таро. Треба задати правильне питання. Для чого вам ці зміни? От мене це цікавить. Оскільки вони відбуваються вже, процес іде, але для чого? Що ви там в кінці маєте зрозуміти? Так, для чого вам ці зміни? Ви насправді страждаєте в цій всій ситуації, понімаєте? Насправді та роль, яку ви виконуєте, вона не ваша. От бачите, як вона поранена, ця дівчинка. В принципі, квіти там цвітуть, все на зовнішнє добре, але ви чекаєте своєї золотої рибки, і ви чекаєте тих змін, щоб вони відбулися і щоб ви змогли проявити себе. Другий варіант. Дуже цікава у вас ситуація. Буду дуже вдячна за коментар, як завжди. Ви знаєте, коли ви дивитесь розклади Таро, то для обміну інформації потрібно написати або коментар, або поставити лайк. І, як завжди, зустрінемось в наступному відео. Третій варіант. Так, я забираю другий. Третій варіант. Той самий аметист, той, що маленький такий, да? Давайте будемо дивитися, що робиться в вашому світі. Коли я розкладала карти, я не знала, про що буде розклад. І от кожен раз, як я розкладаю, то приходить певна інформація. Давайте подивимось. Потім буде мені важко назвати якось відео. Ой, Афродіта і король мечей, дівчатки, і богиня любві. Що там робиться? Так. <laughs> Так, and I think timeless healing is medicine thing. Path is cut on. Дивіться, які класні у вас двері. Що там третій варіант в світі робиться? А у вас тут богиня любві, Афродіта, як-ніяк. Розкажіть, що вона вам принесла. Тут іде такий момент, що закінчуються відносини, можливо, з чоловіком, з королем мечей. І вам богиня каже, що да, имеет место быть, була така ситуація, відносини закінчуються, і вам потрібно відчути благодарність, grateful. Через те, що у вас був урок в цих відносинах, от ви чогось досягли в цих відносинах. Але процес закінчення, він завжди є важким, оскільки людина вважає, що от більш такого не буде, він був самий класний, а як же ж без нього? І вам карти кажуть, а ніфіга, скажи спасибо. Скажи спасибо через те, що він тебе багато чого навчив. І тут деякі з вас можуть бути дуже-дуже поранені. Взагалі, у цій карті, да, позбався твоїх темних ран і почни любити життя. Подивіться, як цікаво, може ви придивитесь, тут видно кістки, скелет. І в рибці цій, в ній також видно, що тут в воду заходить, да, вона, і тут м'язи нарощуються на цей скелет. Ця карта означає, що ця любов, ці відносини, які були у вас, вони йшли до кісток, і вони вас просто засмучили. При тому не лишилося в вас того, що вас тримає. Але карти кажуть, все рівно треба подякувати. І тут виникає питання, за що дякувати, коли відносини були настільки токсичними, що було просто важко їх далі тримати. І у вас випав король Пентаклей. Король Пентаклей – це такий собі, знаєте, може бути король, може бути людину якусь просто представляти, або це можуть бути ваші цінності. Це те, що людина вчить, коли вона у відносинах прогибається і змінює своїм цінностям. Вона розуміє, що завдяки іншій людині вона прогиналася, вона зрадила тому, хто вона є. От ви зараз ідете взагалі в нові цінності, в нові матеріальні думки. І це пов'язано, бачите, яка класна карта. За рахунок вашого об'єднання з іншою людиною ви навчилися Що у вас є новий шлях, і ви це можете робити. Ви виходите. І от двері, які для вас відкриті, вони трошки, бачите, довго ви шукали, вони були закриті, якийсь там храм в лісі. І ці відносини вас ранили, але ви виходите з них. Давайте ще раз подивимось, за що вам треба бути вдячною. У мене інша колода. Третій варіант. Ну, взагалі, знаєте, Афродіта, вона ж розумна тітка, хоча всі кажуть, що вона блондинка, да? Або там Венера. То в нас Афродіта, вона в нас в римській міфології, да? А в греческой у нас Венера, богиня любві. І вона каже, що справді відносини приносять біль, але вони очищають, вони дають вам можливість по-новому побачити себе, побачити інших людей і от вилікувати свої рани. Давайте зараз ще раз подивимось, для чого вам були дані ці відносини, крім того, що ви йдете взагалі в новий портал, дівчонки. Для чого вам були ці відносини? Так, вилетіла сама карта «Справедливість». Ви знаєте, тут, і ще й дивіться, двойка кубків. По справедливості це можуть бути кармічні відносини, які у вас були. Це означає, що ви мали просто пройти цей урок. І, господі, суд, вибачте, Gericht – це суд. Да? Ну, тобто це кармічне, ще раз, значення. <laughs> Правильно сказала значення, не назвала правильно карту. Це суд, 20-й аркан. Це означає, що відносини вам по судьбі, ви маєте все-таки вивчити конкретний урок з цих відносин, який вам покаже, хто прав, хто виноват і хто ви, що для вас є цінним, що ви ціните. В даному випадку ви ціните себе, оскільки ви оживаєте в цих відносинах. І от справді. А що на вас чекає там? От мені дуже подобається ця картинка, ви бачите, вона йде в портал. Що вас чекає за порталом? До речі, класне питання. Що вас чекає за дверю? Що вас там чекає? Вас чекає пошук. Будете шукати, хто ви, і кинете новий якорь в якомусь новому острові. Не думайте, що так все закінчилося і як це, я ніколи не буду щасливою. Ви будете в пошуку, і ви будете шукати, де ваш остров сокровищ і де кинути свій якорь. І у вас все-все-все буде добре. Тому третій варіант. Якщо вам резонує цей розклад, будь ласка, напишіть коментар, я буду дуже вдячна. І якщо вам потрібна приватна консультація, звертайтеся для порад таро, для психологічної підтримки. І у вас дуже класні карти, дуже класна трансформація. Не прогавте ці відносини, не прогавте той шанс і вже все, вже бачите, може вони зараз і розвиваються з вашим королем мечей, але карти кажуть, що вам треба тут, труба вже все, труба співає. Треба щось робити. Гарної вам подорожі!